Препарату. Я тоді ще аспірантом був, а він уже ім'я світило.
Я. Це. Навіщо ви мені це розказуєте? Чим я вам взагалі можу допомогти?
Ілона, колишня подружка вашої дружини. Вона сказала, що ваша дочка Мія насправді.
А це не ваша справа, що вона там казала. Хто знає, що там їй привиділось.
Отже, не вірите. Але це можна легко і дуже швидко перевірити. І Софія нічого не буде знати. Ну, хіба ви потім самі захочете їй про це розказати.
І як це зробити?
Все просто. Ми інсценуємо викрадення Мії. Якщо Лісовий погодиться віддати мої розробки, значить, він і є справжній батько.
А якщо відмовиться?
Ну, значить, Ілона збрехала. Ну, не буде ж він віддавати щось за чужу дитину.
А він що, знає про Мію?
Звичайно ж, знає.
О, ну. А з Мією нічого не трапиться?
Ну, звісно ж, ні. Ми самі все влаштуємо. Ваше завдання – втримати дружину від звернення в поліцію.